Як фермеру себе вести в цій ситуації, да, коли ти не знаєш, заробиш ти в слідуючому году чи на цьому горохові, чи не заробиш. Насправді все дуже просто. Ви маєте встановити планову ціну продажу на горох. Треба подивитись історично, яка була, і встановити собі її як планову. Чого? Тому що попит циклічний, виробництво циклічне, і по-любому буде та точка, коли знову буде та ціна, по якій ви хочете продати. Там, наприклад, там, $600. Да? Ви собі встановлюєте і не продаєте до тих пір, поки нема цієї ціни. І ну, горох дуже гарно лежить. От. Відповідно, якщо ви можете його довго зберігати, умовно розклали в беги, і ж так, щоб в бег можна було там раз в 2-3 місяці закинути якусь таблеточку фосфіта алюмінія, щоб там нічого не заводилось. І все. І горох у вас лежить рік, два, а на третій продаєте. І таким чином на горохові можна досить гарно заробити. Але якщо у вас буде 1, 2, 3, ну максимум 5% від площ під горох, то ви спокійно тоді можете його зберігати рік, два, три, да, і потім, коли є там пік ціни, пік пропозиції, продавати його.